А, ми вже пишемо. Всім привіт, друзі. Ну що, 1000 підписників для вас набрати — це велика проблема, але ви вже хочете вести прямі трансляції в Тіктоці. Ну що, друзі, добре, давайте я вам буду допомагати. Беріть, будь ласка, свій телефон і дивіться уважно, що робити. Перш за все, друзі, ми з вами маємо десь в нотатках у себе написати ось цей текст. І прошу його заздалегідь уже скопіювати. Далі, друзі, заходимо з вами в TikTok. Ви бачите, да, друзі, на моєму прикладі у мене 500 з чимось підписників. Мені також не можна ніяк проводити live-трансляцію. Ось навіть я зараз заходжу. І бачите, у мене немає кнопки live-трансляції. Що ми з вами робимо, друзі? Ми робимо з вами наступне. Ми робимо скрін у себе на телефоні. Ви зрозумієте, для чого ми це робимо пізніше. І заходимо з вами, точніше натискаємо, друзі, в правому верхньому куточку три рисочки. Натискаємо параметри та конфіденційність. Ми гортаємо, гортаємо вниз, друзі, і натискаємо «Повідомити про проблему». Зверніть, будь ласка, увагу. Дивіться, друзі, у мене тут меню вже стало англійською мовою. Якщо у вас якоюсь іншою мовою, то орієнтуйтесь уже на свої знання мови. Ми натискаємо, друзі, Live. І у нас вибиває ось перше, ми бачимо, да, розділ Hosting Live. Ми натискаємо на нього. Дивіться, друзі, тепер у нас є другий розділ, який називається How to Start a Live. Ми на нього натискаємо, друзі. Хто хоче для себе, можете це все прочитати. Я читати цього не буду. В кінці бачимо, да, друзі, у нас написано, чи вирішено проблему. Ми натискаємо з вами «Ні». Потім натискаємо «Досі потрібна допомога». І ось, друзі, той скопійований текст, який я на початку показував, ми з вами його сюди вставляємо. І чому, друзі, я рекомендую англійською мовою, тому що TikTok швидше перевіряє перевіряє повідомлення саме англійською мовою. І дивіться, друзі, по бажанню, знову ж таки, можете, так як я і казав, зробити скрін, що у вас немає live-трансляції, а можете його не робити. Якщо ви його зробили, ми натискаємо на картинку і надсилаємо також цей файл. Далі, друзі, натискаємо з вами «Надіслати». Ну що, друзі, все. Тепер ми очікуємо відповіді від TikTok і швидше за все, що ваша live-трансляція зможе відкритися, навіть якщо у вас немає 1000 підписників. А я дякую вам за перегляд цього відео. Користуйтеся моїми порадами і не забувайте дивитися мої попередні відео. Всім всього найкращого, бувайте!